Ну що, людоньки, пам'ятаєте цю стіну? Такою вона вже більше ніколи не буде. Спочатку я зняла старі панелі. Під нею відкрилась незаштукатурена стінка, з якою треба було щось вирішувати. Я освіжила стіни і вирішила задекорувати цю стінку акустичними панелями. А рейкову панель я вирішила використати як плінтус. А головне, що для монтажа не потрібно нічого сверлити, просто наніс монтажний клей, приклеїв і вже красиво. Найстрашніше для мене в цьому всьому процесі – це коли треба було підрізати акустичну панель під розетку. Я триста разів все перемірювала і у мене все вдалося. Отже, я підрізала канцелярським ножем сам войлок, а планочки підрізала лобзиком. А потім просто наносив монтажний клей і вуаля, все приклеїлось. До речі, акустичні панелі можна монтувати за допомогою чорних саморізів. Щодо кольору, я обрала новиночку з асортименту, він називається Дуб Нортленд. Рейки виконані з Ем Де Еф з Пе Ве Ха покриттям, які не жовтіють, не тускніють від світла. Ну все, я готова ділитися результатом. Ось вона, моя прекрасна стіночка. Я дуже задоволена, тому що результат не перевершений. Саме акустичні панелі для мене стали великим відкриттям, я ніколи їх не використовувала, тому ловіть ідейку, як можна самостійно, красиво, сучасно задекорувати стіну. А з промокодом корн десять ви отримаєте десять відсотків на всі панелі. А ви поки діліться в коментарях, як вам таке перевтілення.